Сьогодні у нас сьоме листопада. У кого у нас сьогодні день народження?
Ні.
Ой, Ліночки наші. Так, дивіться, яке сонечко. Взагалі-то завжди сьомого листопада холодно. А сьогодні прям таке при...
Больно.
Ну, Полінці холодно. А взагалі-то таке враження, що весняний ранок такий прям. Начебто. Іменинниця наша ще спить. Є... На неї чекає багато сюрпризів, так, Полінка? А Полінка трошечки повчиться, в неї чотири уроки сьогодні. Сьогодні. Прийдемо і будемо разом, і будемо разом вітати, так? Відзначати її п'ятнадцятиріччя. Так, а ну дивися, твої є вже там дітки, однокласники. У нас сьогодні без пригод не обійшлося. Купила заздалегідь для Ілінки кульки цифри один і п'ять. І вранці ж почала їх надувати. Першу надула, ну, одиничку надула, потім п'ятірку, ну все ок. Потім дивлюся, щось одиничка трошки здулася. Ой, побачила там маленьку дірочку, заклеїла її скотчем, так, щоб я швиденько хоч такий варіант зробити. І почала її піддувати, бо вона ж трошки спустила. І вона лопнула. Дуже добре, що дівчата хоч не попросиналися, бо вона так гучно це зробила. Оце зараз від, відвела Полінку до школи і біжу в Аврору. Добре, що вона з восьмої ранку вже працює. Дуже сподіваюся на те, що там буде цифра, яка мені потрібна, і того самого кольору бажано. Так, ну з Богом, як то кажуть. Так, сподіваємось, вона ціла. Так, ну одиничку я знайшла. Сподіваємось, вона цього разу буде не бракована. І не втрималася, взяла ще декілька зошитів. Зараз в Аврорі така чудова знижка, сімдесят відсотків. Але зошитів вже майже немає. Розібрали, бо з вчорашнього дня почалася ця акція. Ось іще там стрічки собі взяла, дві штучки, чорну, тоненьку і білу репсові. Ось щось так погано фокусується, бо в мене їх не було. Так, ну все, тепер швиденько біжу додому.
Бо треба одиничку цю надути і привітати донечку з днем народження. А потім працювати. А вже сподіваюся, що я встигну сьогодні все зробити так швиденько. Начебто все підганяла. Дуже на це сподіваюся. Щоб спокійно відзначити п'ятнадцятиріччя нашої манюні, нашої дів- дівчинки. Боже, така доросла, вже п'ятнадцять років. Як швидко біжить час. Так. Боже, таке сонечко яскраве. Треба сонцезахисні окуляри вдягати. Погода суперова. Навіть не сподівалась. Ми так запланували все відзначати вдома. Ввечері, звичайно, в дівчат танці. То хочемо, не хочемо, прийдеться поїхати, відвести їх. А зараз би так гуляти. Так ні. Роботи уйма.
Так, ти не хочеш. Так, Еліна, Еліна, давай, будь ласка, даруй. Так, і це не сподіванка, це не від нас, це зовсім іншої людини. Я сподіваюся, що ти так, ну, є якісь загадки, подарувати. Проживає, яка це не березі, взагалі, сьогодні папа ходив, зустрічав. Нам знайомі допомогли переправити правий берег. Дівчатки гарні. Так, класно, інші, бачиш, всіх поклали. Прикольно. Так, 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 бути разом, так. Я таке, звичайно, але скільки років, скільки років, а, скільки, я бачиш, о, діти, супер. Покажи. А що там ще? Які там чи ні? Це сьогодні за ці, за Ну, є такі Ну, тут, там є такі ще. Це це Мгм. А тут сам величкі, величкі. Там ну, з розміром. Яка, краса, еко, буквально. Ірина, не брала на такі, не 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 нагадаю. Так вона забула просто. Ти предполагала, що це буде?
А у вас же ж. О. Ні-ні. Так що.
Так, щось.
Так, і традиційний день народження Елінин з суші, так? Дай дві хвилинки. Таке у нас кицюня, красуня, так? Відповідальна мить. Там та-да-дам, та-дам.
Все, Эля, свободно.
Боже, який він гарний.
Все, Эля, свободно. <laughs> Ти вже вже не
Клади папа. Полина, ну это мой торт. Ну, ну, не, ну не трогай.
Угу. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Еліна. Happy birthday to you. Поздравляем, дочечка. Желание.
Unit City є тільки у, у одному, в одному місці.
У нас тут манікюрний салон.
Я к мастеру пришла.
Да? Тобто він дуже такий зменшений. Але суть залишається такою, щоб молодь залишалася у,
Ну, супер, бач, який в неї.
И ноготочки.
у своєму місті, щоб вона могла знайти своє майбутнє в місті, щоб інфраструктура була сучасна, щоб компанії, студенти, університет міг розвиватись, щоб могли створюватись нові робочі місця, інноваційні продукти і так далі.
Це такі наліпки. Еліна клеїть Полінці на ногітки, <clears throat> а потім приклеїв ось це. Спочатку, бачите, все робить як треба.
Тобто це такий проект
Спочатку косметичний манікюр, потім вже естетичний, так? <laughs>
Да.
типу.
Угу. Ось такий результат у дівчат вийшов. Не знаю тільки, як Поліна зараз буде працювати. Ну, уроки вже повчила, тож...
Это хорошо, что мы получили.
За... Ну так, добре, ну все. Що будеш зараз робити?
Я учиться.
Ну кажи.
Чек.
<laughs> Прийшла нам сьогодні така маленька посилочка. Це б'юті-боксик від е, дівчинки знайомої. Е, Це пробники Mary Kay. Ну, запропонувала мені е, взяти участь у марафоні. Так, ми відкрили. Ось такий він маненій. Ось моя рука. Так, зараз подивимось разом з вами, що саме там. Це такий експериментальний марафон. Ух ти, навіть такий.
Хорошо.
<laughs> Кому що. Так, зараз дві хвилинки, да, я розкажу. Значить, це буде онлайн-супровід. Вона підбирала безпосередньо під тип моєї шкіри. І вона буде супроводжувати, і ми будемо... Ух ти, дивися, так. Ну, це, зрозуміла, її карточка. Так, далі тут якраз рекламка інформаційна. Так, цукерочка, це для Полінки, звичайно. І ось такі маніні, ух ти, я думала, вони в пакетиках, а вони в таких навіть красивих баночках.
Да.
Прикольно, так, пілінг, денний крем, очищення ранок, вечір, нічний крем, ось така навіть лопатка. Так, далі, що тут ще? Засіб, Полін, ти засіб, демакіяж, потім крем очі ранок вечір і тонік, тонік ранок вечір.
Можно понять?
Боже, я не думала, що вони такі маленькі. Я чесно кажу, думала, що це буде ось виглядати, от такі будуть пробники. А тут ще й подаруночок такий.
Мне так нравится.
Прикольно. Ось. Ну, е, суть е, в тому е, полягає, щоб ми спробували, чи підходять нам ці м, засоби, чи підходять ці засоби мені.
М.
Ось. І як вони будуть діяти. Ну, головне, Полінка задоволена. Так, зараз да, покладу знов і зроблю фото, відправлю, що ми отримали, так? Що ми ще з Полінкою з'ясували? Думаю, що воно так смачно пахне такими парфумами? Не можуть же ж ці баночки понюхали отей наповнювач, ні, а це оце пір'ячко, боже, як воно парфумами смачно пахне таким, да? Так. <laughs> Все, Поліна в захваті. Так.
Распаковка чек.
<laughs> Так. Ми сьогодні отримали сценічний костюм Полінкін. двадцять п'ятого у них буде виступ перший на фестивалі. Ось такі штанці, як плащова така тканина з карманами. Коротше, такі крутезні. Ось тут шнурок є. Прикольні. Так, і що там ззаді просто біленькі такі.
Мама, а я не видела кофту.
І, і покажу. Не бачила?
Я не видела.
Ти, ти тільки штани бачила, так? Ну, зараз нам роздали всім.
Да, мы только ее.
І будемо зараз міряти. Сказали, щоб обов'язково поміряли. Так, і покажемо. Ось така вона. <laughs> Так, ну ось такий у нас костюм. Ну, в принципі, футболка оверсайз, так як і потрібно.
Ладно.
Такі. А ну повернись задом. Так, Полінка вже демонструє свій танок. Угу. Так, ну, в цілому якраз.
Ладно, я шучу вот так.
Ось так ми з черлідінгу перейшли на сучасні танці. Скрізь покажу. Полінка тут вчора малювала. М, яку красу. Ой, так, щойно приїхали, зараз будемо вечеряти, так, зайка? У, ну все. Потім обов'язково трошечки покажемо.
Bye-bye. И вот так вот я стою в конце.
Угу. Супер.
У меня так А.
Купили сьогодні ось такі кросівки. Як вони правильно, Джордани називаються.
Я примерю. Я примерю.
Елінці. Вона саме такі хотіла. М'якенькі. Ще устілки треба купити. Не знаю, завтра чи встигнемо, чи ні, бо завтра їдемо з Полінкою. Так, ну взувайся. Це ж обов'язково треба.
Стелька вообще далеко за
Це не стілька, це цей.
постельки.
З Полінкою завтра їдемо на
Я. Помогите, пожалуйста.
одну процедуру. Так, давай. Що, маленькі, маленькі.
Кстати, подходит. Это подходит под мою руку.
Угу. Ой, так, а ну давай. Клас. Зараз я тебе сфотографую.
The next day.
Вот, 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 вот.
Так, їдемо з Поліною на повторну, на повторний огляд. Так, пройшли лікування, тепер треба перевірити, чи пішло на користь лікування, чи ні. Дивіться, така територія гарна. Тоді ми приїжджали сюди, тут була, була ще, ще будували. А зараз так красива така територія.
Холодно, вообще не было тепленько.
Холодно сьогодні, так. Замерзла, да, Полінка? Ой, маніня. Так, ну все, зараз будемо заходити, вже наш час.
Я буду.
Угу. Тут дитячий рай.
Тому що ніхто не гавкать вообще. Поля не то.
Так, відходь від... Скільки тут, да, усього? Дитячий одяг, тут іграшки. Сьогодні у нас дев'ятнадцяте листопада, неділя. І за планом у нас, якщо можна так сказати, останній день релаксу перед переїздом, скажімо так. Але, на жаль, Елінка захворіла, поки я її лікувала трошечки, і я погано себе зараз почуваю. І горло болить у нас. Їздили в аптеку, скупилися. Ось, ну, <clears throat> все одно, думаю, що завтра після обід будемо трохи перевозити вже речі, бо тридцятого нам тридцятого листопада треба вже віддати буде ключі від квартири. А зараз я біжу на нову пошту. Замовила Поліні пірсінг для волосся. Це для виступу треба такі. Бо тут я ніде не знайшла. Золоті були, а нам треба сріблясті. Ой, зараз подивимося, що там за пірсінг такий. Єдине, що за доставку переплатила, але що робити?
Чотири. п'ятсот тридцять сім, так? Пакет не потрібно, ні?
До побачення.
Зручно, звичайно, що нова відділення нової пошти знаходиться поруч зовсім, он будинок. А ось нова пошта. І школа неподалік. Але ми все ж таки вирішили переїхати. Це буде далеко від цього міста.
Не манипулировали.
Але, але на це є свої причини. І сподіваємося, що там нам буде затишніше та легше і фінансово, ну і взагалі є свої плюси. Звичайно, буду потроху знімати наш переїзд. Сподіваюся, що в мене буде вистачати бажання і час на це. Ось у нас залишилось мало часу для збирання речей і переїзду. Будемо ж своєю автівкою перевозити поступово. Ось потім там треба буде налагодити побутове життя, так скажімо, все поки порозкладаєш тут, в цій квартирі, щоб віддати ключі власнику квартири, треба ж також зробити порядки навести. У нас так холодно стало. Взагалі треба вже рукавички, бо руки аж холодні, червоні. Так, ну, згадала, що забула забігти в магазин, купити сметани. Ось, також один із плюсів, що тут все поруч, але все ж таки наполягаю на тому, що переваг з переїздом буде більше. Так, в той магазин ми рідко, чесно кажучи, ходимо. Але якщо щось таке одненьке треба, то дуже зручно, коли поруч є хоч якийсь магазин. А цей такий ще і непоганий, що по цінам, що по різноманіттю вибору. Так, на згадку записую, щоб було, де ми жили, як ми <laughs> вели кочовий ой, спосіб життя. Ми такі більш домашні, але вимусили нас події стати кочовим народом, так скажімо.
Дякую. На все добре.
Давай я зараз шоколадку якусь, щоб десь не
Я з клубникою їла лакмі.
One hour later.
Так воно видно? Видно. Перший сніг у нас випав. Да, Полінка?
Угу.
Видно, видно. Це Поліна так радіє.
Мам, мам, собирай меня.
Сподіваємось, він до вранці, <laughs> вранці не розтане. Полінка буде в школу йти по сніжку. А в нас зимового взуття немає у Полінки. Капець, як ти завтра підеш? Аж будеш сидіти вдома. Моя бусинка пішла на розвідку. Привіт! Помаши мамі. Помаши ручкою. Ой, ти мой сладкий. Ну біжи, біжи. Пішли з татом трошки прогулятися. Так, і зараз яка година? Вісім вечора. Пішли трошечки по сніжку погуляти. Бо щось сумніваються, що завтра буде сніг, що він не розтане. Ой, така чарівна зима. Клас. Хоча ще осінь, хоча ще листопад. У нас на вулиці. Не дуже видно, звичайно, але що сніг на вулиці видно. Дерева такі гарні, красиві, але, на жаль, не дуже. Камера передає цю зимову красу.
Два комплекта колес. Летние спицы, зимние разварки. Я бы его чуть-чуть подопустил. Идем.